В ситуації відсутності шатдауну, коли всі наші е, партнери працюють в штатному режимі, для нас є безумовно набагато кращою, тому що виділення коштів Конгресом – це одна частина, це перша частина роботи. А далі з усіма нашими партнерами, від Держдепу до Пентагону, до е, Департаменту комерції, до енергетичного департаменту, це щоденна робота над знаходженням того, що нам потрібно, постачанням цього в Україні, ухваленням рішень. Тому, безумовно, ситуація шатдауну ускладнила би набагато навіть вибірку тих перехідних коштів, які у нас залишаються з попереднього бюджету, тому що насправді навіть не маючи додаткового рядка в цій резолюції на сорок п'ять днів, у нас є перехідні кошти, які ми продовжуємо використовувати навіть після першого жовтня. І на програму видачі нам з власних запасів зброї, і бюджетні кошти, які надійшли, останній транш, він тільки надійшов на рахунки в Світовому банку, і зараз ми його будемо використовувати, і додаткові кошти енергетичні. Для цього всього потрібен уряд, який є на місці і постійно з нами працює. Тому, безумовно, ситуація з шатдауном була би набагато більш ризикована для, для того, щоб продовжувати працювати по всім цим програмам.